Доброго дня, дітки!
Доброго дня!
Я сьогодні завітала до вас з цікавим завданням. Поки я йшла до залу, я знайшла лист. Але лист непростий. Лист від королев шашок. Вони запрошують нас на шашковий турнір.
Прийшла оглянути свої володіння і побачила вас. Добрий день, діти!
Добрий день!
А я чорна шашкова королева. Я рада, що ви завітали до нашої країни на турнір.
За першим столом Платон, за другим столом Маша, за третім столом Міша і за четвертим Женя. Запрошуємо цих учасників для участі у другому турі. Отже, у фінал вийшли Маша та Міша. Просимо учасників зайняти свої місця для участі у фіналі.
Дітки, дякуємо за участь у нашому турнірі і запрошуємо до нагородження переможців. Перше місце з врученням диплому в нас отримує Оніщенко Маша.
Підходь, я тебе вітаю. Молодець.
За участь та за друге місце запрошується до нагородження Варивода Міша.
Вітаю тебе, ти молодчинка.